Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я запрошую вас у казкову зимову подорож. Хто знає, яка пора року зараз панує за вікном? Так, це зима. І сьогодні ми познайомимось з чудовим віршем, який написала поетеса Любов Забашта. Він називається «Зимонька». Послухайте уважно і запам'ятовуйте рядки. Зимонька, голубонька, в білому кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти о цій порі. І ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Діти, про що йдеться у вірші? Звичайно, про зиму. В чому з'являється зима? Правильно, в білому кожушку. А що робить мороз? Він рум'янить нам щічки. Давайте ще раз послухаємо вірш «Зимонька». Слухайте уважно. Зимонька, голубонька, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти о цій порі. І ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Молодці, діти! Сьогодні ми познайомились із чудовим віршем про зиму. Зима – це дійсно чарівна пора, яка дарує нам радість і красу. До побачення!